Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, присвяченому історіям культових ароматів, ми поговоримо про композицію, яка вважається основоположником і таким е, першим ароматом, створеним по принципам та канонам парфумерії, яку ми знаємо нині. І це представник бренду Guerlain, аромат Jicky. В мене ця композиція представлена в сучасній версії, але ми поговоримо про всю її історію створення та існування. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що композиція Jicky була створена в бренді Guerlain сином засновника бренду Еме Герленом в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Спочатку цей аромат планувався як чоловічий і був адресований саме чоловічій аудиторії. Але сталося так, що з часом і зараз здебільшого композиція настільки сподобалася аудиторії, настільки сподобалася, зокрема, жіночій аудиторії, що аромат перемістився в категорію унісекс композицій і, власне, покриває парфумерний запит як жінок, так і чоловіків. Стосовно того, чому така назва, є дві версії. Здебільшого в таких історичних джерелах говорять, що цей аромат, його назва була присвячена племіннику Еме Герлену, Джаку Герлену, якого в родині в такій пестливій формі називали Джекі. Ну, власне, звідси і назва, і здебільшого це може так і бути, оскільки, як я вже сказала, аромат планувався як чоловічий, тому, ну, логічно, що десь якимось джерелом натхнення і е, таким, знаєте, об'єктом, який надихнув Еме Герлена на створення цього компо- аромату, був його племінник, ну і носив такий мускулінний тип забарвлення. Е, друга ж версія цієї назви е, звучить так, що Еме Герлен був закоханий в студентку з Англії, її звали Джекі, і саме цьому таємному такому коханню, тому що воно, на жаль, не було взаємне, Еме Герлен присвятив цей аромат. Ну, як би не було, яким би, який би із варіантів не був вірним, головне те, що цей аромат побачив світ. Чим би не надихався його е, творець, чим би не надихався парфумер, який побудував цю композицію, е, є основне, основним незмінним таким фактом є факт його існування, факт його створення. І сьогодні саме для цього, аби поговорити, як створився цей аромат, які парфумерні особливості були в його звучанні і які такі парфумерні новаторства на той момент часу цей аромат ніби уособлював собі, власне, про це все ми сьогодні поговоримо. Ну, перше, з чого важливо почати розповідь про аромат Jicky, це те, що він вважається таким революційним ароматом, оскільки поєднував вперше в того, в того часу, поєднував в собі е, як натуральні інгредієнти, так і синтетичні. І, зокрема, одним із таких самих виразних е, синтетичних інгредієнтів, які були в цьому ароматі, був кумарин. Е, кумарин має таке поєднання звучання ноти ванілі та сіна. Це таке тепле, якесь природнє, затишне звучання, дуже таке приємне і е, звучання цього аромату для того часу було о, унікальним ще й в тому, що воно не мало якогось конкретного е, парфумерного квіткового забарвлення. Тобто цей аромат був абстрактним. Багато хто вважає, що е, аромат Шанель номер п'ять був таким першим з тих, хто е, якраз відійшов від традиційних канонів того періоду. І е, нагадаю, що Шанель номер п'ять був створений ще десь тридцять років з хвостиком після створення цього аромату, а вірніше тридцять два роки після того, як світ побачила композиція Jicky. І багато хто в основному вважає, що Шанель є першим ароматом, Шанель номер п'ять є першим ароматом з абстрактним звучанням, запахом жінки, але насправді, якщо так глибше зануритися в історію парфумерії, саме аромат Jicky бренду Guerlain був першою композицією, яка якраз і е, мала отаке невловиме, незрозуміле звучання, яке неможливо було з чимось ідентифікувати, з чимось асоціювати. І це було, знову ж таки, повторюся, дуже приємне, м'яке, ванільне звучання, звучання оцієї природи. І, безумовно, Феномен цього аромату був ще й в тому, що в композиції поєднувалися такі красиві ноти, як нота лаванди, нота ірису. Це створювало отаку приємну фужерність, і багато хто з істориків парфумерії вважає саме аромат Jicky теж родоначальником таких родин парфумерних, як фужерні аромати та шипрові. Тобто якесь таке дуже незвичне поєднання холодних та теплих відтінків звучання, дуже приємна глибина композиції. Безумовно, революційним було і те в ароматі, що використалися синтетичні компоненти, які забезпечили високу стійкість та шлейф в цій композиції. І це були ті показники, якими, на жаль, не могли е, похвалитися аромати, створені виключно на основі натуральних компонентів. І саме в ароматі Jicky було дуже таке красиве, виразне, характерне звучання, яке потім з часом, ну, в, протягом всієї історії бренду Guerlain, воно, це м'яке, дуже впізнаване звучання, воно перемістилося в такі легендарні шедеври бренду Guerlain, як композиція Шалімар, як композиція Міцуко. І зараз ми оце таке дуже приємне, затишне звучання відчуваємо в левовій частці композиції бренду Guerlain. І зараз це звучання характерне називають Герленліадою. І от історики парфумерні вважають, що саме з композиції Jicky почалося оце історичне таке, е, історична присутність цього відтінку, такого приємно ванільно-затишного, е, такого якогось е, дещо освіжаючого, такого тонізуючого, яку, яке дарує лаванда. І е, тому е, вже за ці такі позиції е, ми безумовно можемо віднести композицію Jicky до культових ароматів. В моєму випадку це сучасна версія, вона дещо переформульована ну, порівняно з першою версією, яку побачив світ з моменту створення. Зрозуміло, що тут вже значно більша частина синтетичних компонентів, яка, на жаль, збільшується за рахунок тих заборон та рекомендацій, які існують в світі парфумерії. Але, безумовно, це дуже красива, вишукана, така супер елегантна композиція, яка дозволяє Якщо ми говоримо про жінок, які користуються цим ароматом, яка дозволяє створити довкола себе дуже красиву, елегантну, вишукану, якусь е, ніби таку і динамічну, і в той же час максимально елегантну атмосферу. Цей аромат дозволяє, ніби, знаєте, доторкнутися до історії, величезної парфумерної історії бренду Guerlain. Користуючись цим ароматом, е, ніби маєш можливість стати частиною цієї історії. І якщо проговорити про піраміду сучасного аромату, то в ньому знаходиться нота лаванди, як я сказала, вона і на старті, і в серці композиції. Також стартує аромат нотами лимону, нотами розмарину та бергамоту. В серці також, окрім лаванди, знаходиться нота ірису, бобів тонка, базиліку, і разом з ними також в серці є жасмин. І далі все йде в красиву таку розкішну базу з нотами ванілі, з нотами шкіри, спеції, амбри, деревинною тональністю санталу та палісандру. І також, от якщо ми глянемо на піраміду, то е, це сучасна версія. Е, Перша версія аромату була трошки, не версія, а піраміда аромату була першою, піраміда аромату в першій версії була трошки іншою. Стартувала нотами лаванди, стартувала розмарином та бергамотом. В серці знаходився, знаходилася нота базиліку, нота ванілі та нота ірису. І серце, база, в базі знаходився ірис, боби тонка, деревинні ноти, амброва тональність. І отакі компоненти, їхнє власне поєднання, це теж було таким нетиповим моментом для того часу, тобто нетиповим поєднанням компонентів, коли разом з квітковими аро... нотами відчуваються ноти. Часто в той період в парфумерії поєднували квіти, наприклад, з цитрусами. Це давало таку дуже приємну комбінацію звучання. Але, але Еме Герлен пішов далі, і квіткове звучання в поєднанні з цитрусом він підсилив і ніби заглибив за допомогою ноти ванілі, тій самої ноти кумарину, деревинної тональності, ноти шкіри. І це дало зовсім інший ольфакторний ефект, який неймовірно сподобався споживачам. Якщо говорити про сучасний період і момент існування аромату, він до сих пір є в такому, можна сказати, вільному доступі для всіх користувачів і поціновувачів бренду.
І цей аромат, він е, настільки, знаєте, зараз затребуваний, тому що він є таким симбіозом дуже важливих та актуальних нині моментів. В одному з відео я розповідала, де говорила про тренди двадцять п'ятого року, я розповідала, що одним з трендом цього періоду є повернення до вінтажних ароматів, до якихось таких класичних, е, ну, іконічних ароматів. І якраз саме в цьому, в цьому ароматі Jicky це звучання і є таким класичним, характерним для того періоду. І е, саме наявність цього аромату в вільному доступі дає можливість також е, познайомитися з класичною композицією, відчути її красиве вінтажне звучання. Е, безумовно, універсальність цього аромату та його унісексовість також є таким актуальним, актуальною характеристикою цієї композиції, оскільки поєднання свіжих та теплих нот і такого ніби чоловічого та жіночого е, начала також є таким дуже красивим парфумерним е, симбіозом, і це аромат, в якому за там, допустимо, чоловіче начало відповідає нота лаванди, яка створює свіжість, фужерність, і за тепло, глибину, затишність і таке жіночу ніби манеру прояву відповідають ноти ванілі, оця деревинна тональність, оця глибина, м'якість та затишність. Тому, безумовно, цей аромат теж дуже так яскраво та виразно проявляється в умовах нашого з вами сьогодення. Звичайно, існування подібних ароматів є ніби таким джерелом для е, натхнення для е, сучасної, дуже потужної, швидко розвиваючоїсь галузі в парфумерії, такої як ніша. Оце незвичне звучання, багато хто їм надихається. Це бага-, е, такий аромат, як взірець і приклад того, що можна поєднувати та експериментувати між собою компоненти раніше, які е, не були поруч і, не, і ми не відчували разом з вами їхнього унікального звучання. Також цей аромат нині е, сміливо можна рекомендувати до знайомства молоді. Е, більшість з молодих людей зараз дуже сміливо, впевнено дивляться в майбутнє і е, обирають для себе парфумерію, яка також е, уособлювала б оцю відкритість до нового, такого чогось з характером, і цей аромат дійсно він є таким втіленням якогось такого прояву характеру, якоїсь своєї такої виразної особистої позиції, тому він буде актуальним, не дивлячись на своє таке історичне звучання, буде актуальне до знайомства і сучасному молодому поколінні. Ну і, безумовно, ця композиція є як взірець того, як працювати з компонентами різного походження, як натурального, так і синтетичного. І в період, коли синтетичні компоненти зараз переважають, то для нас все-таки це більше аромат з таким акцентом, по типу, в якому присутні натуральні компоненти, і те, як вони тут красиво та е, філігранно звучать, дають нам можливість познайомитися саме зі зразками парфумерії того періоду. Тобто, знаєте, час змінився, як я кажу, дуже часто змінились якісь акценти парфумерні, і в цій композиції можна чітко відслідкувати оцю зміну, зміну, як то кажуть, фокусу уваги на ті чи інші моменти, які є в цьому ароматі. Ну і зрозуміло, що популяризує цей аромат, звичайно, можливість його послухати, розносити, потестити. І якраз оця доступність і наявність цього аромату в доступі для того, аби придбати його в мережі як Guerlain, так і в інших дистриб'юторів, все-таки дає нам можливість доторкнутися до ароматів з глибокою, такою потужною парфумерною історією. А це, в свою чергу, спонукає нас до того, аби дізнаватися все більше і глибше, ширше, більш експертніше, щось нове про аромати, які нас цікавлять, про взагалі про бренди, які пропонують ті чи інші композиції, ну і про саму галузь, як вона розвивається, як вона трансформується, в який бік рухається, як вона реагує на запити споживачів, на різні маркетингові моменти. Тобто наявність ароматів, які прожили і пройшли вже півтора столітню історію, це теж такий момент і можливість, як озирнутися в минуле, і так якась така можливість побачити своє майбутнє. Тому що коли ти знаєш весь контекст розвитку, ти можеш зробити вибір в бік того чи іншого якогось рішення. І парфумерія також не стоїть осторонь прийняття подібних рішень. І я, наприклад, як людина, яка По-перше, більше цікавиться люксом, і в моїй колекції дуже багато ароматів саме таких з історією, багато хто їх називає вінтажними або ретровими. То мене особисто неймовірно зараз тішить той тренд, що е, багато хто повертається саме до класичних ароматів, до їхнього звучання, навіть до вінтажних ароматів, знайомиться з ними, цікавиться, надихається їхнім звучанням. Для мене це така якась супер позитивна динаміка, ну, як особисто я вважаю. Тому от таким сьогоднішній є наш герой, от така можливість познайомитися з його історією, якось побачити його вплив на розвиток всієї е, парфумерної галузі. Я сподіваюся, що сьогоднішня моя розповідь для вас була цікавою, ви дізнались для себе щось корисне. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях, до речі, поділіться, чи знайомі ви з цим ароматом, яке ваше враження від його звучання, в яких е, там умовах ви використовуєте цей аромат, які емоції, асоціації його звучання у вас викликає. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу, тому зустрічаємося там. А особисто від себе вкотре хочу вам побажати приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!